Ініціатором приїзду до обласної ради є Генеральна прокуратура України, а саме її департамент із розслідування особливо важливих справ у сфері економіки, яке згідно рішення Печерського районного суду провело обшук в облраді. Разом з працівниками Генпрокуратури бійці КОРДу, поліції особливого призначення та місцеві силовики, які із ніг до голови одягнені в спецодяг вартістю більше ста тисяч гривень. Метою візиту є перевірка документів щодо діяльності комунального підприємства «Волиньприродресурсу». Слідчий разом з охороною у камуфляжі більше години перебуває у кабінеті колишнього тимчасового керівника «Волиньприродресурсу» Веніаміна Туза. Вхід у приміщення охороняє працівник департаменту захисту економіки Нацполіції України Олександр Шалька.
Слідча дія.
А можете пояснити?
Слідча дія.
А в зв'язку з чим слідчі дії? Можете ще пояснити?
На підставі ухвали суду.
Якої ухвали суду?
Всі інші коментарі буде давати прес-центр.
Адвоката Веніаміна Туза, яким є Ігор Поліщук, теж не пускають.
В його кабінеті проводиться слідча дія. Насправді навіть не вдалося, яка ж слідча дія проводиться. Я хотів подати клопотання про участь як адвокат його в слідчих діях. Однак слідчий закрився всередині кабінету і навіть не вийшов для того, щоб я подав йому це клопотання, сказав, що він адвоката до участі в слідчих діях не допускає.
Тим часом на кожному поверсі обласної ради працівники Нацполіції України, які не коментують ситуацію.
Ми не в змозі щось розмовляти.
Проводиться слідча дія. Відкрито кримінальне провадження. Ми супроводжуємо це кримінальне провадження.
Більше двох годин за зачиненими дверима радника голови обласної ради Ігоря Палиці перевірка документів, протоколів засідань комісій та сесій, які стосуються діяльності комунального підприємства «Волиньприродресурсу».
Ми добровільно надали документи, ніякого обшуку не було. Ми все абсолютно прозоро, відкрито надаємо.
Після перевірки оригіналів документів працівники Генпрокуратури та силовики покидають приміщення облради. Поняті можна до вас на хвилинку зупинити?
Без коментарів. З приводу отримання коментаря звертайтеся, будь ласка, до прес-центру Генеральної прокуратури України.
На думку депутата обласної ради В'ячеслава Рубльова, обшуки в облраді стосуються діяльності комунального підприємства «Волиньприродресурсу», а саме дозволу на видобуток бурштину. Нагадаємо, про це на минулій сесії заявив голова облради Ігор Палиця.
Ми запитували їх, а чому вас не цікавлять ліцензії по торфу, по міді, наприклад. Це ж такі самі ліцензії, які теж були видані. Але їх, на жаль, цікавив тільки один аспект. Ми сьогодні чогось не чуємо про такі розслідування в Рівненській області сусідній, де роздані були приватним підприємцям. Не чуємо про Житомирську область, яким чином там роздаються і добуваються нелегально. Ми чуємо про Волинську область і питання до депутатів, яким чином приймались рішення.
Дії Генпрокуратури на своїй сторінці у Фейсбуці прокоментував голова облради Ігор Палиця. Ми вперше повірили, що центральна влада, втілюючи курс президента на економічну децентралізацію, обернулася обличчям до людей. Люди повірили, а тим, хто кришує незаконний видобуток, не сподобалося. Не збираються вони ділитися з народом своїм незаконним заробітком. Генпрокуратура, яка не спромоглася конфіскувати статки Януковича, Арбузова, Клименко та інших, прийшла захистити чиїсь інтереси і не дати наповнити обласний бюджет. Як стало відомо із власних джерел інформації, ініціатором слідчих дій та перевірок є голова облдержадміністрації Володимир Гунчик, який в такий спосіб виконує поставлені кимось завдання. Однак депутати переконані, це не зупинить їх та роботи комунального підприємства, допоки триватимуть слідчі дії.